Доброго дня, мене звати Дружинін Олександр, і сьогодні я вам розповім про, про повітряний компресор A C сорок вісім. Е, Це однопоршневий компресор, потужність якого одна ціла дві десятих кіловата і робочий тиск вісім бар. Е, Його вага приблизно двадцять шість з половиною кілограма, час закачування до восьми бар, е, плюс-мінус двісті п'ять секунд. Е, Ресурс е, даного компресора більше тисячі мотогодин. Е, Його поршень має <clears throat> два кільця, зроблених з високоміцного чавуну. Е, Електродвигун захищений від перенавантаження, е, від скачків в мережі та від перегріву. Е, Цей компресор призначений для підкачки коліс, фарбування невеликих площ та продувки робочого місця та деталей за рахунок своїх показників. Е, Його показники — це продуктивність на вході сто вісімдесят літрів за хвилину, а на виході сто двадцять п'ять літрів за хвилину. До його переваг відносяться швидке накачування повітря, невелика вага, компактні розміри та економія електроенергії. Також цей компресор підходить для роботи з фарбопультом, е, використання пневмоінструменту, е, для використання для мийки високого тиску, забивання цвяхів е, пневмо, тим же самим пневмоінструментом і для накачування шин, ну і тому подібне. Дякую за увагу.